Хей, йо-йо, с вами Artem naruto и Юки, поздравляю.
Всем привет.
Я їм щемку. Так. Я ж не понял.
На, зараза.
Э! Ти гімно! Твою ж мать, скільки їх тут? Ти що, їх розмножив?
Да.
Ти всіх щось з підвалу того? Ну, ні, ну пожалуйста. А я їх зараз Сідайте, песик. А!
Я тебе не допущу до твоїх псів.
А, ти ж б'єш!
Йдіть, мій песик. Мій песик в блоку застряг. Мій песик тупий як пробка.
Тупий, тупий, як пробка.
Вони навіть не біжуть за мною. Ой, блін, я не годен з тебе, йди сюди.
Я не годен більше так грати.
Ти ж хочеш померти від суїциду? Мої пси поможуть тобі.
3 хп, це нормально. Все, не дістанеш. А! Боже, здохніть би ці пси. Що, вони здохли?
Ні, в мене тільки один за мною бігає. О, вже три даже. О, кстати, з лука можна стріляти. А, в тебе 3 хп.
А в мене мирний.
Ти що, мирний?
Угу.
Зараз перевіримо. Ах ти! Чмирюга.
Блін, я не зміг!
Заходь зараз.
Зайшов? Де ж до мене лізти?
Да, ні, то есть. Ну що ти чистиш?
Я не чищу.
О, де мої пси?
А! Б'ють!
<laughs> Вони коло мене, що ти хочеш?
Хух. Да? Коло мене?
Коло мене.
Угу, коло тебе. А! Хто б'є? Ти дебіл!
Ти ще всю воду розлив. Ой, мої пси топляться. Хай топляться собі. Це мій пес від мене пішов.
Ну, твій дом вже засрали конкретно.
Б'ють! Нет! Мене б'ють!
О, ти би бачив зараз цей ефект. Ти замахав.
Мене це бісить, я не буду грати.
Ой. Я все одно, мої пси нацьковані.
А ти їх не хочеш садити. Прийдеться вбивати.
Я твоїх теж повбиваю.
Уб'єш ти і вб'єш, мені срати. Ну що це за сраний дом? Ти ідіот, реально, я не годен. Я йду в твій дом повністю залию водою.
Ти вже тут.
У мене 1 хп.
О, так. Я знаю, що ти хочеш нацькувати псів. 2 хп, даже так. Я не бив. Якщо три зразу вдарять, тебе зразу вб'ють.
Ну твою ж мать!
Та ж ти псів нацькуй.
Я не хочу.
А чо?
Отак. Блін, в твоєму домі вода! Це ти розляв? Ти ідіот!
Ти я замахав, забери воду быстро.
Сам забирай, я сам розляв, ти забирай. Хух. Добре, що я хоч схований. Ніхто не знає, де я.
Вже бачу.
Де? Я в лісі сховався.
Ага.
<laughs>
Прикольно ставиться. Заляв мій дом водою.
Це що я?
А хто ж міг розлити воду? Дай подумати, хто в нашій сервері. Собаки, може, залили.
Може, бах.
Він все одно не любить, бачиш. Все це? А, ні, ні, що я маю сідатися? Все, встав, пішов за мною. Я ж те бачу.
Мені все равно, я пішов пісок рубати. Я устрою свій басейн, мені все равно. Я йду покладу всі свої реси, щоб якщо мене вбили, то нічого не було. Тільки лопату одну візьму. Більше мені нічого не треба. О, в моєму домі вода! Хто б це міг бути? Ну, я там знаю. Блін, ну мені не нравится така игра, я вже не годен. Я не знаю. Пишіть свої версії в коментарях, чи мені продовжати цей сезон, чи ні. Вообще, мені не нравится.
А ми не можемо нічого строїти, навіть не знаємо де що.
Я знаю кучу ідей, що можна строїти, що можна грати. Но тут один дебіл прийшов і забрав все. Своїми псами. Я міг би давно їх всіх вбити.
Ти ж не вбив.
Бо не хотів. Ну ти ідіот реально.
Що?
Що ти зробив?
Ну,
Ти розляв воду і знову мої коврики порозсипалися. Все, іди з мого дому. Іди. Іди з мого дому.
На прощання.
Вали. Іди з мого дому. І не заходь сюди. Иначе забаню.
Як?
І легко, і просто. Дивись.
Просто вийдеш.
Ні. Дивись.
Ну давай пішли.
Зараз. Що?
Ну бай давай.
Еть, забанив.
Ну як?
Попробуй вийти з сервера.
А я не хочу.
Вийди з сервера.
Ну, Не хочу.
Ну вийди! Хорошо, я вийду. Або, ну, вали вообще. Я не хочу тебе зараз бачити в моєму домі.
А я зараз знаєш, що зроблю? Подивись.
Хахлол.
Ми взагалі спати будемо?
Нет, я не буду спати.
Ти ще мій коврик зараз був розвалив.
Да, це я вже думаєш. У мене був нормальний коврик, а в тебе був гамно. У мене було. Я так багато потратив, тебе я знаю, як знайти червону. Блін, я ж чекаю за цих семочок. Шерсть. А що б тебе?
Та що?
Хто розлив воду? Що в мене коврик весь став якийсь.
Та я там знаю, хто тобі розлив воду.
А хто в стіні був?
Та йо! Я вже скільки строю цю до. Ой, дурн.
Басейн. Ніяк не построїть.
Так, пішов я спати.
Я вже сплю вже давно. А ти ж до сих пор нет.
Блін. Сьогодні ночуємо чи ні?
Не знаю.
Не знаю. Тобі завтра в школу?
А тобі?
Мені. Ні.
Мені теж. Я знаєш, що я зараз більше сам в житті?
Що? Добре, зараз йдемо. Понямаємо. І будемо продовжати знімати так. О, у мене якісь капці.
Відомо капці. Я случайно за тебе свою кроватку зрубав.
Ти дурак. Ти дурак. Блін, та що я ж чекаю за ту балу?
Що таке задубало?
Вроді блі блі. Ля-ля-ля. Поні.
Та ж давай строй дуже!
Що? Помагай де
Псів своїх забери, бляха.
пісок йде рубай.
Наші мені
Наша? Давай подумаю. Я не знаю.
Я ти до сих пор чекаю. Іди шукай воду.
Боже, я зараз. Я не годен, я вже. Я взриваюся, я так хочу вже. Не, все. В следующей серии мені насрати. Я йду в шахту з алмазами, щоб зробити алмазну броню. І все, і мене тоді ніхто не буде іпати.
Що робити?
Ніхто мене не буде іпати.
<laughs> Що робити?
Та ніхто мене не буде чіпати. Чіпати.
<laughs> Я тебе буду чіпати своїми псами.
Попробуй.
Ну давай, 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 давай. Та ж купи скоріше. Ось що нема. Вот ти накопав. О, наконец-то.
О, Оль.
Якби ж так алмаз. Правильно?
Е! Е! О, що, спасибо. Я залізо знайшов із-за тебе.
<laughs> Буду його все потратив. Ти звідси не вилізеш.
Ти уверен? Во всі сто, да?
Угу.
Лох!
Що ти мене скинув?
Угу.
У мене землі багато.
Да.
Угу.
Дай мою лопату.
Ні. Так, пішов ти, знаєш куди? Ну ти молодець просто, знаєш?
А що таке? Я тебе вдарив факелом.
Иногда подумаю, і ти мені броню зламав. Спасибо. Я із-за тебе потратив, знаєш, скільки заліза? Стак. Знаєш чого? Знаєш, що стак? Три.
А в тебе ти ж вроді зрубав залізо.
Ні. Ну ти не поняв. Я за те. Блін, я не буду вже казати нічого.
<laughs>
Я ще екаю.
Ох, ти ще довго будеш це ось гімно збирати все.
Да.
Погано. Я тебе вдарю.
А!
І за це я тебе вдарю.
Все, я пішов. Іди взад.
<laughs>
Так, я біжу удому.
Мій прапор, як завжди, довший. І...
Ну, мій ширший зато. А, що це там блок піска?
Іска?
Піска. <laughs> Ой, піска.
<laughs>
Піска. А.
Кого піск?
Ні, що це там блок піска?
Іска, добре.
Та піска.
Піськи?
<laughs> Ні, піска.
Де?
Блок піска. Ай!
<laughs> Став, задовбав! Ми так і не достроїмо цей басейн.
А дострою. А ти не, поняв, пісюн? Ай! За що?
Я зараз... Що зараз не хватить, це буде ульот.
Не хвати. Але хвати. Знаєш чого?
<laughs> Бо в тебе нема.
У мене зато.
У мене є пару штук.
Це нема. Красавчик. А в мене є. Хочеш подивитися, дивися, дивись, дивись, не віриш, не віриш? Диви. Закрий очі.
А ти зараз просто перетвориш, я теж.
Опа, все.
От що ця тема наша нужна. Ти скільки перетворив?
Що? Я?
Да.
Ну, 13 маю.
У мене 4. Все, я одразу розливаю воду.
А в тебе що, хп не восстановилося після псів?
Ні, це ти мене.
Коли? А, ти ж о, робиш, дебіл?
Я вже розлив воду, все.
Він о, злив вже воду, ти ідіот, ще, а я хто ще землю по бокам де забирати?
Ти. <laughs>
Я, як завжди.
У тебе алмазна лопата. Як завжди.
Я встиг випрыгнути.
Він встиг випрыгнути. Ви чули це?
А на ж ти вбираєш тут землю?
Щоб покласти сюди блоки, а що?
Ти що, ще його довше хочеш зробити?
Ні. Та відстаньте. Я просто роблю красиво.
Ти висіть їх.
І тут ще отако зверху красиво.
Я спеціально зробив зараз.
Іди ти в жопу, поняв? Та як я тебе не вдарив? Ну ти в мене перший раз такий срач в інвентарі.
А в мене теж.
Да? В тебе такий срач постійно.
А, ні, в тебе такі страшні.
Ну, ви всі бачили, який в мене порядок чи безпорядок. Не знаю.
<laughs> От іменно без.
От порядок, поняв, пісюн?
Я поживу лучше.
Ти що, вбився? Ти здох?
Да. Во мої вещи валяються, я не вместе.
Ти де вообще?
Я не знаю, вот я не знаю.
А, вот ти де. Я ж тебе не замітив був.
Диви, зможеш таке зробити?
Як?
Подивись на мене.
Як? А я забув.
Подивись на мене, подивись.
А де лопа? А, во.
Подивись на мене.
Угу.
Зможеш так зробити?
Це як ти так?
Ти кажеш, що я достаю.
Я тобі отомщаю за ті рази.
А, <laughs> все 4 хп, во, все. Справедливость восторжествует. Кстати, можу поїсти.
Ти ж що їш?
Ні.
Ти що, реально ж не хочеш їсти? Та ти дебіл? Іл?
Іл.
Ти дебіл?
Ні, я іл.
Ні, ти дебіл.
Так, нормально, 2 хп якраз. Так я хотів якраз.
Да, він так і хотів, да. Нормально. З ким я снимаю? З ким я снимаю? З містером Турком? Який хоче, щоб я побистріше. Ох.
Да, <laughs> хочу, щоб ти ох був.
Ні, який хоче, щоб я побистріше. Ох, здох.
А, хочеш, щоб ох вже було. <laughs> Добре, зараз.
Ні, що я бистріше здох.
А, здох.
Да.
Дуже хочеться. Но не хочеться. Ти робиш чи ні, блін, я тобі розчищаю.
Що не хочеш? Ти дурак чи що? Вот що я роблю? От що я роблю, скажи мені. Дитина.
Якусь фігню робиш.
Нормально. Та нормально. Еть.
Нормально.
Все, я пішов спати.
Кстати, а де в нас креатив той, що засраний?
А, я. Він в мене на телефоні.
Ну чо, от, я не понимаю. Ну ти дурак, реально, я не можу вже.
Ай, Я
Іди звідси. Іди звідси. Іди. Я зараз. Ні, я не годен так. Я буду охотитися на мобів.
А наш тобі?
Мені треба косточка. О, косточка.
А наш тобі?
Щоб зробити ще кое-що важне.
А, псів?
Ні.
Я за тобою буду бігати. О, у мене моб появилась, заебись. Спасибо, що на себе відвлікаєш.
Ой, йокли мукаля, ушімані, шумані, кука.
У мене вже є косточка.
Ти дурак? У мене теж одна.
О, я кріпера бачу.
Мені
О, я бачу скелетона, він мій.
Скелетон мій. Ого, скільки тут скелетонів. Твою же мать!
Ай-яй-яй, кріпер!
Павук!
Кріпер, бляха, помагай, дебіл, зараз взірве все. Fuck.
Тікай від них. Де вони всі ділися? Ніби миші з'їли.
Що?
Ніби миші з'їли. Побігли спати. На другий день встанемо і мобів підчекрижем.
У мене три косточки, я йду їх розбирати.
Та в тебе три косточки, дай!
Я не, я лучше своїх розмножу, що.
Ти псян. Понимаєш це?
А ти ж не вбивав.
Да фу. Айля! Ай спати.
Не буду авай ляати спати.
Давай лягай спати.
Як йому дати їсти?
Ай, блін. Ой. Ну ти дурак? Чи ні? Да. Ай, лягай спати. Блін, та коли це ж екалка пройде?
От мене пес охороняє мою постіль, бачиш?
Давай лягай, турок.
Все, я їх розмножаю, я їм кидаю косточки.
Ти все. А ти не знаєш, як їх розмножити.
Я вже.
Ти що, дурак? Ти що вже?
Да, вже.
Ти все.
Це ж.
Так, все, я наконец-то. На! А, нет, то дороблю вже. Дороблюю свій басейн.
Я ж тобі відчистив там.
Баран.
Що?
Я не знаю.
<laughs> Що ти?
Я не знаю.
Кого?
Зараз мої пси впадуть.
Кстати, їх можна скинути.
Та не троє їх, ну не троє. Ой, блін, віддай мою косточку.
О, а от, а не хочеш пороті нею?
Псюн, ти псюн, ти знаєш це? Знаєш? Знаєш? Еш! Що?
Я ж не знаю.
Іш! Ну ти дебіл, ну що ти зробив?
Да вони за тобою тепехаються, ти що, не знав?
Ні, вони не можуть тепехатися, коли вони сидять, турок.
Та ти ж встань просто. Наш ти їх вообще на вулиці, блін, ти що, жорстоко, жорстоко дуже, я їх вообще в підвал.
<laughs> Що вони там страхом пугались, так?
А ти їх вообще на дворі, там, де дощ і кріпери. Я розбив твої случайно.
Угу. Що?
Подивись.
Ти дебіл.
Що?
Ти сказав, що ти розбив.
Я його не розбивав.
А що ж ти сказав?
Давай скоріше, блін, а.
Ти ак, ак, ак. Ти дурак, ак, ак. Ей, ти чого мене мочиш? Ти чого мене мочиш, ти псюн?
Все, тепер розчищай.
Ти дурак, ну що ти зробив? Ну ти ідіот! Все, сам бери і це розчищай. Мені срати на це все. У мене є тільки один домик і. Ай, блін, головою тріснувся.
<laughs> Різнився. Бляха, бери, вже заставляйте, да бляха, я тебе зараз сам вб'ю. Якщо зараз не заставлю просто. Ой, як під березу в тебе лагає.
Ага.
А ти не можеш зібрати, а я можу, я все зібрав.
Ага. Я не поняв. Віддав!
Я зараз його перероблю.
Я вб'ю. Віддай мою березу. Ну ти наглий порося.
А ти застав.
Я тебе ненавижу.
А ти застав.
Мені срать, у мене є куча берез.
І все, і поки.
О, все, в мене є і береза. Все, що там зробиш, га? Все, га, га, га. Псюн.
Я.
Треба мені твоя береза безценна. Так, все, побіг. Побіг само строїти гамно щось. Блін, в мене нема берези. Що я сказав? У мене нема берези, у мене куча берези. Ах, ти дурак.
Іди строй.
Ти дурак. Ти дурак. Так, мені. Та відвали!
А що таке?
Ти мене бісиш!
Я вже. Ти ще не побачив, що я зробив?
Я псів своїх викидаю. Я тебе зараз мочу. Ну, блін, паразит. Підійшов. Зараз твої пси, мої пси тебе наколять. Як ковбаску. Давайте, пси. Ви дебіли, поняли?
<laughs> Все, бачите, одразу пси від мене дійшли. Все, тепер можу втікти.